Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні 7 жовтня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду!
Їхні ті регулярні війська, чи як вони називалися, там мали
Свіжопригнаний Mercedes GL 350, 13 рік, 3.0 дизель на автоматі, 115 тисяч кілометрів пробігу, 30 тисяч ціна, контакти видно, є панорамний дах, безключовий доступ. Дивіться, який стан салону. Пам'ять сидінь на світлій шкірі з електрорегулюванням, коричневе шкіряне кермо, підігріви, люк. Автомобіль на пневмі, семимісний. Стан салону реально близький до ідеалу. Давно таких джелів не бачив. Парктроніки, камера. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. 16 рік, 90 пробігу, 15 800 ціна, 2.0 бензин на автоматі, контакти є. Так, шкіряні сидіння з електрорегулюванням. Є підігріви сидінь, коробка автоматична.
Більше інформації за телефоном. Mitsubishi Outlander, 10 рік, 2.0 бензин на автоматі, без підфарбувань, 11 500 ціна, 198 власник підказує оригінального пробігу, є повна сервісна історія до 23-го року. Так, ось контакти. Так, покажу по салону. Так, машинка семимісна, електроскладання дзеркал. Так, є камера заднього виду, бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Так, два Outlander 12-го року. Значить, перший на механіці. Власник підказує без підфарбувань. 12 рік, 230 оригінального пробігу, є сервісна історія. 2.2 дизель, механіка, 14 900 ціна, торг буде. Автомобіль з Німеччини, контакти бачимо присутні. Так, електроскладання дзеркал. Так виглядає сидіння на 230. Оригінальне шкіряне кермо, мультикермо, круїз-контроль присутній, клімат-контроль. Чистенький збережений салон автомобіля. Парктроніки, форкоп, обвіси по колу. Так, йдемо на наступний варіант. Так, наступний Outlander 12-го року, 2.2 дизель на автоматі. 219 пробігу, повністю обслужений, підказують замінені ланцюги, масло, 7 місць, повний привід. Контакти бачимо. 16300. Люк присутній, безключовий доступ, електроскладання дзеркал, шкіряний салон з електрорегулюванням, шкіряне мультикермо з круїзом, з датчики тримання в смузі, клімат-контроль, підігріви сидінь, повний привід, коробка автоматична, люк. Підказують, що є електропривід багажника. Перевіримо. Так, камера заднього вигляду присутня.
Сім місць. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Escape в комплектації Titanium. 16 рік модельний, 17, 70 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, 19 600 ціна, контакти бачимо. Так, присутній панорамний дах, безключовий доступ, 4 склопідйомники, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q3, 16 рік, 115 пробігу, 18 500 ціна, 2.0 бензин на автоматі, комплектація Premium Plus. Контакти видно гарно, панорамний дах присутній, безключовий доступ, шкіряний салон з регулюванням, мультикермо, підігріви сидінь, навігація, темна стеля, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Audi SQ5, 17 рік, 2.0 бензин на автоматі. Преміум плюс комплектація, 29 999. Класна ціна. Значить, контакти бачимо. Є пам'ять сидінь. Шкіряні сидіння з регулюванням. Звичайно, що мультикермо. Автомат, навігація, клімат. Кого цікавить, телефонуйте. Так, ще дві Audi Q5. Значить, перша 16 рік, 2.0 бензин на автоматі. Комплектація Premium Plus, 90 пробігу. Ціну потрібно уточнити.
Так, пам'ять сидінь. Шкіряні сидіння з регулюванням, мультикермо, клімат, підігріви, панорама, камера заднього вигляду. Так, йдемо, подивимось наступний варіант. Так, наступний варіант 12 рік, 73 тисячі пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 14500 ціна, контакти бачимо присутні. Так, зачинено. Заглянемо з іншого боку. Так, салон шкіряний, клімат, мультикермо присутнє. Так, йдемо далі. Volvo XC60. 12 рік, 154 пробігу, 2,4 дизель на автоматі, 18600 ціна, контакти бачимо присутні, комплектація максимальна. Так, класний шкіряний салон, сидіння з пам'яттю, з електрорегулюванням, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-5, 15 рік, 2,2 дизель на автоматі, максимальній комплектації, 20 999 ціна, 169 пробіг, контакти до власника присутні. Так, є електроскладання дзеркал, пам'ять сидінь, фаркоп, парктроніки, камера заднього вигляду. Більше інформації уточнюйте власника. Класний Volkswagen Atlas. 19 рік, 3,6 бензин на автоматі, 26 600 ціна, є контакти до власника. Який пробіг тут? 70 тисяч пробігу.
Заглянемо по салону. Дуже подобається мені ця машинка. Шкіряний салон з регулюванням, адаптивний круїз-контроль, клімат, підігріви, коробка автоматична. Дуже багато місця позаду. 7 місць, великий багажник. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008 17-го року, 210 пробігу, 2.0 дизель, коробка автоматична, повністю обслужена машинка, 27 200 ціна вже знижена. Контакти до власника присутні. Комплектація GT Line. Так, на жаль, зачинено. Дуже класне сидіння, зараз покажу. Є парктроніки, камера заднього вигляду бачу. Класна машинка. Гляньте, які сидіння. Більше інформації уточнюйте власника. Kia Sportage 11-го року, 246 тисяч пробігу, 1,7 дизель на механіці, повністю обслужена. 12150 ціна, контакти бачимо присутні.
Торг присутній.
Можна подивитися? Торг присутній. Добрий день. Я вас знімати не буду, не переживайте. Є електроскладання дзеркал. Механічна коробка. <clears throat> Так. Угу. Дякую. Є підігріви сидінь. Класно. Ще щось нам покажуть, так? Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Так, Volkswagen Tiguan. Tiguanчик 13-го року, 2.0 бензин на автоматі. Прийшла повне ТО, 173 пробігу. Контакти є, 13 850 ціна. Так, на жаль, зачинено. Так, світлий шкіряний салон, автоматична коробка. Відкрили нам. Так, є підігріви сидінь, бачимо, чистенький охайний салончик.
Android, магнітола з камерою заднього виду.
Android магнітола з камерою заднього вигляду. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Бачу, гарна резина Мішелінка в гарному кольорі.